Кохана, якщо ти дивишся це відео, значить мене немає вдома. А котел, ну як завжди, підійду до котла, там буде манометр. І стрілка, як в годиннику. Там має бути хоча б півтори атмосфери. Якщо менше, то відкритий клапан справа для підживлення. Налий трохи води і закрий. Крани подачі та обратки мають бути відкритими, щоб вода ходила по колу, а інакше буде перегрів. Якщо хоча б один закритий кран, вода стоїть, котел гріє сам себе. І, ну, ти пам'ятаєш, як шипіло, правда? Зазвичай ручки паралельно до труби. Це значить, що відкритий кран. Якщо впоперек ручка стоїть труби, то значить це закрита. Далі відкриваємо шибір, заслінку на трубі і нижню заслінку, яка знаходиться в зольному відсіку. Відкрий повністю. Нижню заслінку піддувало теж відкрий повністю, щоб було повітря. Це щоб тяга пішла в сам котел. Потім через бокову дверку заклади підпал. Тріску, папір, сірники, ну як ми робили з тобою. Запали під колосниками та зачиняй дверку. Коли починає добре горіти, розгорілося, починаєш додавати дрова. Але не всю груду одразу, не повністю всю корзину завантажуй. Температура на котлі має триматися мінімум шістдесят п'ять сімдесят градусів. Як буде більше вісімдесяти градусів на котлі, прикривай заслінку на піддувалі. Якщо буде шипіти або тиск рости, клапан сам скинути. Ну може з нього трохи капати. Якщо щось пішло не так, дзвони, не гугли, просто дзвони. Якщо все прогоріло, трохи прикрий шибір, щоб тепло трималося. Не чіпай гарячі руками. Краще візьми мою рукавицю, яка лежить під мийкою. Я тебе люблю і вірю, що в тебе все вийде. А коли приїду, все перевірю і похвалю тебе. Ти в мене не гірше за будь-якого монтажника та майстра.